2025 рік – епоха розумного релаксу. Якщо раніше СПА асоціювався лише з бульбашками й ароматами, то сьогодні він перетворюється на екотехнологічний шедевр. У SpaGalaxy ми створюємо спа-басейни, які не просто дарують комфорт, а й думають разом із вами. Автоматичне очищення, контроль температури зі смартфона, енергоефективні насоси – усе це не фантастика, а нова норма. Ви економите воду, електроенергію та час, залишаючись у повній гармонії з природою. Уявіть, замість того, щоб бігати з тестами для води, ви просто кажете: "Окей, СПА, підігрій до 37 і басейн слухняно виконує. А дизайн? Натуральне дерево, камінь, м'яке підсвічування, справжній простір спокою. Це не просто тренд, це філософія життя, де розкіш поєднується з екологічною свідомістю. Тож, якщо ви хочете бути на хвилі майбутнього, звертайтесь у SpaGalaxy. Ми створимо СПА, яке дбає і про вас, і про планету.